Дуже багато потравмованих хлопців молодих. Ми всім, що треба, допомогли. Головний лікар забезпечує реабілітацію і медичну допомогу. Ми допомагаємо адвокатами і допомагаємо правовою допомогою. Всі хлопці в доброму настрої, всі тримаються, не дивлячись на те, що дуже сильні травми. Але тримаються, і я їх підтримую, і ми їх надалі будемо підтримувати.